Продовольча корзинка на 90% виробляється в Україні. Ми веземо з продовольства морожену рибу глибокої заморозки. Ми веземо екзотичні фрукти, там цитрусові, ківі, банани. Але вони більше їдуть в Україну туди, з півдня, зі сторони Рені, зі сторони Румунії, Болгарії, зі сторони Молдови. І їде сіль. Ну, сіль сьогодні точно не є найбільшим продуктом для ажіотажного попиту. Сьогодні закруток ніхто не робить, і ажіотажний попит на сіль закінчився літом. Що стосується риби, мороженої риби, незважаючи на блокування кордону, от ми проводили дослідження в областях центральної України, риба не подорожчала. На базарах на сьогоднішній момент морожена риба практично в ціні не змінилася. Ми її просто дуже мало їмо, це дуже специфічний попит. Тому я думаю, що тут якраз проблем немає. Ближче до, власне, до великодних, до різдвяних свят і Нового року у нас з вами, напевно, буде підвищуватися попит на ікру, буде підвищуватися попит на слабоморожену рибу, але він буде дуже обмеженим, тому я не думаю, що там сильно щось підскочить. Тим більше є надія, що до кінця цього року кордон буде розблокований і все, що потрібно, поїде. Тобто по продовольчій корзині якихось там суттєвого впливу на ціни в зв'язку з блокуванням кордону не буде.